Ну що, россияне, в том числе бывшие россияне из бывшей Курской области, поздравляем вас! А мы сегодня багато раз вас будем поздравлять. Ваша специальная военная операция наконец-то обрела хоть какую-то цель. А то воюют таки уже третий год и до сих пор не понимали, зачем и за что. И вдруг повезло. Поздравляем. Нашлось за що воювати. Як вони це будуть делать, вони поки що самі не понимають, но понимають, що прийдеться.
Герасимов пообещал Путину отбить Курскую область после потери 11 сел и ключевой станции «Газпрома». Он заявил, что к настоящему времени продвижение ВСУ вглубь территории на Курском направлении остановлено. Операция будет завершена разгромом противника и выходом на государственную границу, пообещал Герасимов Путину.
А от вам и цель. Поздравляем. Выйти на границы 1991 года. І це вже не наша цель, це вже їхня цель. І на момент доклада Путіну все це вигляділо як вообще, як, тьфу ти, як плевое дело. Ну, а чо, противника ж остановили. Непонятно тільки якого противника. Це не того случайно, якого ви нікуди даже не пустили.
Смирнов. Пограничники и вооруженные силы РФ не допустили прорыв ВСУ в Курскую область. Об этом сообщил временно исполняющий обязанности губернатора региона Алексей Смирнов.
А так, сначала не допустили, а потом остановили. Или наоборот, ну, мы тут вам точно не подскажем, потому что мы к тому моменту були вже десь далеко.
Романов Лайт, Курская область, Россия. Противник продвинулся на территорию Российской Федерации на глубину в 10 километров и на ширину в 15 километров по фронту и продолжает продвижение. Ситуация, как пишут все наши упоротые, действительно под контролем, но под контролем противника.
А вони що, Колян, не поняв? Вони до сих пор називають цю область російською? Ну, це привичка, ну це пройде. Да, вони самі ще як то путаються, простимо їх. Їм в такій ролі виступати, ну, совсем як то непривично.
Минобороны заявила об отступлении украинской ДРГ у границ Курской области. Группа примерно из 300 военных ВСУ пыталась прорвать границу в Суджанском районе области. Они отступили, заявила Минобороны.
І це була третя победа русских войск в течение одного только первого дня. И если по їх версії ми відступили на територію України, то значить та територія, на якій ми на той момент знаходились, це Україна.
ВСУ закрепились в Курской области. Что известно о боях в приграничье на 7 августа? Военный блогер Юрий Подоляка пишет, что ВСУ удалось отбросить наши части по линии Николаева-Дарьина, Дарьина-Свердликова, Гоголевка, Олешня и там закрепиться. По его данным, украинские подразделения замечены в районе населенных пунктов Обуховка, Покровский, Толстый Луг, Любимовка, Зеленый Шлях.
Гоголівка, Олешня, Обухівка, Товстий Луг, Зелений Шлях. А ну назвіть мені, які то ще более українські названня населених пунктів. Ну це вже і не важно. На другий день цієї Курської дуги наша дуга увеличилась ще більше. Но їхнє Міністерство оборони Опять нічого не замітило.
Минобороны сообщила, что не допустила продвижения ВСУ в Курской области. Российские военные также пресекают попытки прорыва отдельных подразделений вглубь территории на Курском направлении, добавили в ведомстве.
І оце бравурне бахвальство появилось уже на утро третього дня, коли масштаб катастрофи став не просто заметним, він став уже ужасающим. Или ви оце все з Курської області заднім числом уже виключили?
Мир сегодня с Юрием Подоляка. Курский фронт. Обстановка на утро 8.8.24. Она остается тяжелой. К утру ситуация с Суджей прояснилась. В ней полно солдат ВСУ. И здесь еще раз хочется обратить внимание наших телевизионщиков, что не надо пытаться людей обманывать и пытаться выдать репортаж «Известий» за 6 число, как будто он снят 7. Но вернемся к обстановке. Итак, как и ожидалось, Суджа для нас в целом потеряна. А это важнейший логистический хаб. И противник пытается это преимущество разыгрывать. От Суджи идет в том числе и дорогу на север, на Льгов, по которой он также пытается продвигаться.
Не питається продвигаться, а продвигається. Вас ще русскому языку учить, да? Хто, правда, там продвигається, непонятно. Потому что, обратите внимание, наше военное руководство цю ситуацію ніяк даже не комментировало, не комментировало вообще ніяк. Таке ощущение, що вони самі сидять і офігівають від того, що творить місне ополчення, яке прикупилось десь там в місцевому воєнторгі. Так що, знаєте, даже не пытайтесь втянуть нас в ваши вот эти внутренние разборки. Мы спокойно, спокойно дождемся результатов референдума, а я считаю, что народ Курской Народной Республики, як отдельный народ, отдельный этнос, куряне, вони имеют право на самоопределение. А мы просто потом не сможем им отказать. Ну, так же в цю игру играются, да? Мы пытались в неї поиграть, но ваші ж герої цього не допустили.
ФСБ и военные не допустили продвижения ВСУ вглубь России в Курской области. Минобороны, вооруженные силы РФ и ФСБ не допустили продвижения ВСУ в Курской области за сутки.
Поздравляємо! Ви не повірите, ну вони от именно оце своїм русским офіціально на третій день таке травили. Коли їхні офігевші воєнкори, вони не успівали навіть карандашом наші нові переміщення записувати.
Мир сегодня с Юрием Подоляка. Курский фронт. Обстановка на 12:00 8.8.24. К сожалению, она ухудшается. С утра мобильные группы ВСУ проводили огневую разведку наших позиций в районе населенного пункта Ивница. Это почти половина дороги на Льгов. И это как раз направление на Курскую АЭС. Такие же группы и с той же целью вновь выдвинулись к Коренево. Что стоит ожидать далее? Это зависит от того, какой план у противника. Инициатива пока полностью у него. И все будет зависеть от того, введет он в бой дополнительные резервы или нет. Пока не ввел.
Офигеть, так це ми, оказується, ще й резерви свої не вводили, да? А вони нас побіждають і побіждають, а ми йдемо вперед і йдемо. Даже не подозріваючи, який сильний, коварний і умілий соперник нас там сидить і жде, який там до сих пор, мабуть, сидить і жде, Як ти думаєш, Колян, вони не обиделись, що ми з ними, ну, так то даже не поздоровкались?
Командир, чеченцы разминулись с ВСУ в Курской области. Отряды чеченцев разминулись с ВСУ в Курской области и потому не участвовали в боях, заявил Апти Алаудинов. По словам командира Ахмата, украинцы просто прошли мимо чеченских опорных пунктов, не вступая в бой.
Мы оба были, я у аптеки, а я в кино искала вас. Так значит, завтра на том же месте в тот же час. Тарам-пам. Это обидно, да? Мы, оказывается, просто розминулись. Розминулись. Ну, ми як то умудрились, ну, так то мимо тихенько проскочить, поки вони де-то там в кустах свої победы в Тіктокі знімали, ми просто не захотіли їх відвлікати. І це елітний спецназ Кадирова, який завжди та всюди драпає первым. А русские ж на вас так рассчитывали.
Показали, что Россия уязвима. Комбат Ходаковский о вторжении ВСУ в Курск. Русские требуют справедливости.
А що їм ще остається? Ну, требовать справедливості. Ну, щоб по-человечески було. Щоб вони нас обстрілювали, бомбили, убивали, воровали наші території, а щоб ми ні, бо то буде несправедливо. Щоб вони украли у нас атомну станцію, а ми щоб їхню навіть не трогали, бо то буде несправедливо.
Сладков плюс. А зачем ВСУ нужна Курская атомная станция? Пригодится. Вариантов много. Первое. Потребовать отдать им Запорожскую АЭС, и тогда они уйдут с Курской. Второе. Потребуют вывести войска из Украины. В противном случае они подорвут Курскую АЭС. Артиллерией и ракетами ее взорвать невозможно, вызвав гигантскую катастрофу. Третье. Вывести Курскую АЭС из строя безаварийно, сделать ее нерабочей, тем самым лишив Россию этого крупнейшего источника энергии. Но главное, враг уже наделал шуму, показал спонсорам войны свою результативность и нашу несостоятельность закрыть границу. К тому же на угрожаемом участке.
Так у вас там таких участків знаєте скільки ще? І кругом буде те ж саме. Коли ви свою армію, яка вместо того, щоб вона вас охраняла, пускаєте в постоянні м'ясні штурми під Покровськом. І тепер же для того, щоб що-то де-то закрить, вам прийдеться де-то що-то оголить. І піди, знай, чи ми не появимося там тут же. Во всяком случае, така тактика показала себе набагато лучше, чим даже наш розпіарений прошлогодній контрнаступ. І нічого нового в цьому же ж нема. Ви ж самі не так давно питались зробити те ж саме. Вспоминайте.
Курская дуга 2.0. Что происходит? До сих пор вопросов гораздо больше, чем ответов. Что мы знаем? Вооруженные силы Украины, 22-я механизированная бригада, обычная украинская бригада имеет в составе от 2000 до 3000 человек, зашли на территорию Курской области в Суджанском и Кореневском районах. И, несмотря на традиционные бравурные заявления российской стороны, уже углубилась на российскую территорию как минимум в два раза дальше, чем смогла сделать российская армия в ходе наступления в Харьковской области.
Да, ваша знаменита Харківська операція.
З той лишь разницей, що ми зараз показали, як це треба делать. І я помню ті масові істерики, які ми з таким трудом тушили, коли всі в один голос орали. А де наші укріплення? Я зараз вам покажу де. І чого вони стоять без должного количества солдат в окопах.
Вооруженные силы Украины во время рейда в Курскую область сумели прорвать две линии фортификационных сооружений, которые российские власти построили за 2,5 года войны, потратив 15 миллиардов рублей. На это украинским военным потребовалось около суток.
Ну от вам і ответ. Кстати, не факт, що всі ці фортифікації нам ще не пригодяться при дальнейшем удержании цих територій. Если вона нам, конечно, вообще надо. Бо, ну, всі ж розуміють, що рано чи поздно ми її віддамо. Но, судя по тому, як розвиваються события, це буде скорее поздно і даже максимально поздно. Просто, знаєте, дуже хочеться подивитися, як вони свої ж города і села будуть в хлам розносити, як вони це люблять і вміють. Бо иначе вони нас оттуда не виковиряють. А ми просто так уже теж оттуда не підемо. І, кстати, не факт, що ми тут же не появимося на яких-то других направленнях, де нас так само героїчно ждатимуть. Путіну що тепер делать? Він же так любить розказувати про які-то переговори з учетом реалій на землі. Ну так от на тобі, це вже от нові реалії на землі. І єдине, що тобі хочеться навангувати зараз в цій ситуації, що, чувак, з Курска ти начав, Курском, похоже, ти і закончиш. Так, ну признавайте, за останній тиждень настрої так побадьоріше пішли, да? Хоча, ну, в принципі, тут і так зрозуміло. І кому ми будемо дякувати за ці бадьорі настрої? Ясно кому? Збройним силам України, яким ми будемо не просто дякувати, ми їм будемо всіляко допомагати, всіляко будемо їм сприяти. І як всім Збройним силам України, так і нашому з вами 120-му окремому розвідувальному полку, якому ми з вами активно допомагаємо і продовжимо допомагати. Цей місяць дійсно пішов якось бадьоріше і по донатах. Ну, воно все, знаєте, якось пішло побадьоріше. І перегляди у нас пішли, і підписки у нас пішли. До речі, не забувайте ж підписатись. Ну і з донатами давайте все-таки, давайте підтримуємо хлопців в такий, от, знаєте, самий такий піковий момент, тому що він піковий зараз, ну, на багатьох напрямках. І піковий як і важко, так і успішно. І от зараз ми повинні їх забезпечити всім, що от вони тільки скажуть, от ми повинні їх всім цим забезпечувати. Значить, ми з вами підтримуємо 120-й окремий розвідувальний полк, який, до речі, зараз там окремими підрозділами знаходиться в самому пеклі, не скажу на якому напрямку, ну от там, де дуже і дуже тяжко.
Так що давайте їм всіляко посприяємо. Як це зробити? Нагадую, от у вас зараз на екрані два QR-коди. Один веде на банку на Монобанці, другий веде на конверт на Приватбанці. Я за Приватбанк вам точно не скажу, там у всіляких по-різному виходить. Ну от на Монобанк з будь-якої картки, будь-якого банку світу чудово заходять платежі. Якщо там хтось дехто, ну, там скаржиться, що у них щось не виходить, то якась локальна ситуація. Туди, я так розумію, на Приват також заходить чудово. Навели смартфон, виліз QR-код, нічого не пишете, не зазначаєте, не дописуєте, не доповнюєте, шлете сюди. Все це йде на 120-й ОРП Збройних сил України. Ми там далі хлопцям купуємо багато чого корисного, потрібного і дуже дошкульного для наших ворогів. Значить, раптом вас це все не влаштовує, вам потрібен інший варіант, будь ласка, в першому прикріпленому коментарі в описі до цього відео є описано купа інших варіантів. Є прописані окремі картки в банках, є прямі посилання на такі платежі, є PayPal, є Skrill, є, ну, коротше, там багато всього є. Ви обов'язково собі знайдете, виберете, що треба. Також ми приймаємо і просто платежі через Western Union, і MoneyGram. Для цього тільки мені треба якось там відписатись через лічку в Фейсбуці, що ви послали той чи інший платіж. Все заходить, все це чудово реалізується, хлопці задоволені, час від часу вони показують своє задоволення, вам дякують. Ну, а ми, звичайно, дякуємо Збройним силам України за те, що вони, от навіть уже на цьому етапі війни, коли, здавалось би, ну, от важко, і деякі речі здаються неможливими, виявляється, все це можливо. І все це можливо, тому що ми українці, тому що це Збройні сили України, які завжди зроблять так, що все буде Україна. Ну, а ми з вами цьому максимально посприяємо. Домовились?